Я проклену до сьомого коліна тебе і всіх нащадків мракобісся. Відтак то знай, бо і твоя дитина цей хрест тягнути буде, отже, бійся. І щохвилини бійся донестями. Страшної кари бійся кожну мить. Лягаєш спати – бійся, що не встанеш, а встав – то бійся дихати й жить. А вийдеш з хати – бійся перехожих. Минай садок дитячий і тремти. Минай під'їзд, минай будинок кожен і бійся так, щоб зводило кістки. Не спи ночами, вий, як вовкулака. Чекай на вирок Божий без жалю. Коли на очі трапиться гілляка, шукай із жахом зсукану петлю. І бійся смерті, знаючи, що далі тебе чекають в пеклі, в казані, який бомблять не легше Азовсталі. Та тільки значно, значно більше днів. Я проклену до сьомого, а зрешті до сімдесятого. Аби твої гнилі й без того вже навіки зникли рештки в такій же проклятій, як твій народ, землі.